Всім привіт! В роботі Opel Vectra C, а точніше Vauxhall на заміну лінз. Тут уже одна фарка перепаковувалась, вона на бутилі чомусь трошки потіє. A F L світло у нас. Це у нас на сірому герметику. Лінзи A M S U сім версія два, лазера потужні. Поліровочка не потрібна, фари в принципі в нормальному стані, вони покриті лаком недавно, я так зрозумів. Тому будемо чисто внутряночку робити. Ну і зараз покажу, як виглядає світло. Ось так розпалюється ксенон. Біксенон в парі з галогеном. Ну, яскравості тут немає. Приступаю до роботи. Чому потіє фара? Хто знає. Тут така тріщина, аж світиться. Розібрав першу фарку на бутилі. Ситуація не нова. Вже вигорівший відбивач. Тому ставити лед-лампи в таку лінзу вже сенсу ніякого немає. Якщо у вас там вже приїхали відбивачі, то хоч золоті лампи ставте, хоч Philips Extreme Vision, хоч Osram Nightbreaker, хоч китайську якусь, все рівно світло набагато краще не стане. Друга фарка на поліуретані. Що у нас тут? Тут аналогічна ситуація. Все в молоці. Білий нальот нічого не відбиває нормально. Також у нас тут є прикол з поворотником. Я отак от заклеїв, щоб він не тіліпався, коли я розбирав. Чому? Тому що він припаяний. Припаяні дроти. Коротше, треба щось тут, мабуть, замінити, бо це не годиться зовсім. Займаюся мийкою. В принципі, оця фара була почищена, там трошки пилючку повитирав. Але є вже ось такий білий нальот, тобто я його не мив. Якщо його дунути, я думаю, воно почне злітати. Аналогічна і тут ситуація зараз. Ось так покажу. Оце вже хром, який розклався, тобто його мити, доторкатися до нього не можна. Ось отака ситуація. Я забризкав водою звичайною, там мило, те, що для посуди, ну ніякої агресивної хімії, все як звичайно, що я мию. Він дуже ніжний, цей хром. І струєю води навіть, ну, без ганчірок, без тряпок, от воно злетіло. Тобто я до нього навіть не доторкався.
Короче, хром уже облазить. Тобто, або ми залишаємо там як є, ну, фарбувати я, у мене срібла краска там я десь знайду, там можна трошки щось пшикнути. Але ви ж самі розумієте, що воно вид уже не той. Або просто все знімаю, в чорний глянець буде. Або нічого не робимо. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Так, всім добрий ранок. Другу фарку зараз запилюю. Вчора займався стекляшками, антихромом, тому що я його помив і він починав облазити. Тому прийшлось зробити антихром. Вчора першу фарку запиляв, щоб винос у нас чітко став. Тут кучу всього підпилювати треба. Тому що шістдесят міліметрів винос. Якщо лінзу ставити зверху, то вона виходить шістдесят шість. І велика вірогідність, що буде упиратися. Прийшлося отак от її туди внідряти. Все, звісно, перевіряв. Крутиться, вертиться. Там отаке кріплення цікаве. Зірочкою відкручуєш і можеш покрутити лінзу. Ну, якось так. Коротше, продовжуємо. Ось так виходить. Всередині радіатор, щоб не впирався. Отуди, коротше. Тут, щоб кінцевик до кінця доходив. Так, трохи творчості. І я відновив цей патрончик. Взяв мідну проволоку товсту, загнув її туди, зафіксував, залудив, припаяв, вставив нову лампочку осрам. Ну, я думаю, що походить ще. Так, перша фарка. Все добре. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось такий вийшов результат. Чорні фарки. Вони під лаком, я їх не полірував. Зробив антихром. Замінив лінзи на білет, поставив U сім лазер топові. Так ми не побачимо. Відремонтував поворотник. Все моргає, все клацає. Так, ну зараз я її заведу і покажу, як воно на заведену працює.
Все відпрацювало, все добре. Ближній, дальній, галоген. На щитку ніяких помилок. Ну, крім ручника. З фіксацією. Все, фінальне регулювання і вечірнє тестування. Opel Vectra C, лінза A M S U сім Laser версія два. Ось таке світло вийшло. Рівне, широке, яскраве. Перед бампером, бачите, нічого не видно, що там темна полоса. Ширини вистачає. І зараз сумерки, ще небо світло, а світло дуже добре видно. Це машинка на видачу.